Так, вітаю. Ось перший саджанець. Це в мене в ряду тут ось посаджено я один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рослин. І тут дві зліва. Ось один сорт. Пішло три приростика. Отут якраз було, здається, зрізана верхня. А може і не зрізана. Я вже не пам'ятаю, ні. Тут не було. А, було зрізано, так. Да. Ось. Затягнулося і пішло три приростика. Не обрізалося нічого. Ну, по сантиметрів двадцять-п'ятнадцять приростики. Хочу що сказати, що багато залежить від сорту. От, і від місця, де воно росте. Але в більшій мірі від сорту. Тут ось теж було обрізано е, на живець. Це Jerry Big Girl. І ось такий приріст дало. Десь шістдесят сантиметрів і другий десь двадцять. Я його теж обріжу на щеплення. Але хочу показати, ось обрізано не було. Ось звідси пішов приріст. Ось. Це однорічна прививка, він, вона там внизу, ось бачите, щеплено. І хочу вам показати, скільки вона за сезон дала приріст. вісімдесят сантиметрів приріст. Тут не було прирізано. Росло, як, як росло, так посадилося і так воно пішло далі. Інший сорт. Це все різні сорти. Ось сорт. Це Lemons October Moon. Тут теж не було обрізано. І ось отут був приріст минулорічний. вісімдесят майже сантиметрів приріст. Не було обрізано. Е, ґрунт однаковий тут, все однакове. Тут теж не було обрізано. Це В двадцять один. Це був якийсь вищий саджанець, не було прирізано, прирост сорок сантиметрів. Навіть який він був при, е, росліший минулого року. Він чуть грубший став. От, але прироста він там, ну, дуже великого не дав. Ну, все рівно для азиміни сорок сантиметрів це файний приріст в рік висадки. Алхорн. Е, вершинку я прирізав, я його не нащепив, бо не знайшов підщепи такої тонкої. І він тут був дуже великий затінок, сильний. І він тут легенько підріс, але живий, все файно. Тут був затінок ось такими о, зеленими з листям пагонами. Отут повністю вони були, тут пеньки позалишалися, тільки я пізно, пізно спохватився. Це Субенсон. Тут взагалі малюсенькі прирости, але він живий. Прирізано не було на зворотній ріст. Ось ще один В двадцять один.
І він пішов рости десь звідси приблизно. сорок з копійками під п'ятдесят сантиметрів. Десь, да, десь сорок п'ять там. Прирізано не було. Слідуючий. Це, здається, К С У Чапел. Прирізано теж не було. Приріст пішов ось звідси, його видно. Минулорічний приріст невеличкий був, сантиметрів п'ятнадцять-десять. І ось я вам хочу показати, який пішов приріст. шістдесят сантиметрів. Ось. Так що прирізати, не прирізати — це вибір кожного. Я стараюся не прирізати. Якщо сорт, ну, типу, потрібно защепити мені, то я тоді його прирізаю, якщо живця немає. Тому тут така ситуація. Зараз ще на другу ділянку перейду теж.